22 червня біля меморіалу слави проходила урочиста церемонія покладання квітів до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні.
За часів війни територія України стала ареною найзапеклішого збройного протиборства. Вторгнення супроводжувалося нанесенням масових ударів.
Друга світова війна забрала життя близько 80 мільйонів людей. Від початку жертвами окупантів ставали не тільки особи, причетні до руху опору, але й мирні жителі – діти, жінки, люди похилого віку, хворі. Нещадними до людей ставали робочі трудові табори, гетто і табори для військовополонених, яких в Україні налічували близько 230. Демографічні втрати України, враховуючи убитих, жертв концтаборів, депортованих, евакуйованих, вигнаних, становить понад 10 мільйонів чоловік. Разом з людьми знищувалися цілі міста, села, підприємства, стратегічні об'єкти. Усі присутні на мітингу реквієму вшанували пам'ять загиблим солдатам хвилиною мовчання та поклали скорботні квіти до братської могили на меморіалі слави. Про мужність і героїзм, проявлені у смертельному двобої всіх народів з фашизмом, людство завжди має пам'ятати.